Вітаю вас! Хочу вам трошечки допомогти розібратися з інформацією, якою подає люба людина. Взагалом, коли ми подаємо якусь інформацію, любу інформацію, інша людина сприйме, навіть якщо ви вважаєте, що вона істина з ваших уст, інша людина сприйме її по-своєму, але ніяк не так, як вам хочеться. Останній у мене пост, два пости було таких. Останній пост був те, що ми не маємо права виправдовувати насилля і всіх прощать, це неправильно. Тобто прийшли до вас в дом, ми простили, треба простити. Там трошечки прощення полягає в іншому. І взагалі писання не такі, як є насправді. Істині від Творця воно не так виглядає. Можете подивитись те відео, воно трошечки вище. Інший пост я виставила в Телеграмі письмовий, що якщо людина щось творить в цьому житті, а ви її засуджуєте, і як засуджуєте, хочете оскорбити. Дуже багато зараз в Тіктокі навіть художників, всіх оцих людей творчих, торти печуть, то що там, ну що завгодно, кукол роблять. І люди можуть засуджувати, казати, що це некрасиво, людина руки опускає. Тобто ми в такому сенсі, коли ми людину засуджуємо, ми витрачаємо свою енергію деструктивну на цю людину. Ми її дали тій людині, розрушили її, ну тобто художника типа легко обидеть. Ні, там не в тому смисл. В тому, що ми свою енергію порушили поле цієї людини, вона від Творця брала енергію, любов, вона ніжна, тендітна, там може не ніжна, вона стає згодом, ця людина агресивна, тому що її всі там шпиняють, що вона не таке красиве. І ви витратили енергію швидко, негативну, тобто ви засудили людину. А мене зрозуміли не так. Мене зрозуміло в тому сенсі, що це виправдовування насилля. Якого насилля? Де ми тут бачимо насилля? Насилля було тоді, коли в ваш дом прийшли, або обворовали, або ще гірше щось зробили. І от якраз насилля – це коли ви можете іншу людину провокувати на сльози, казати, що її творіння некрасиво. Все, що від Творця, воно красиво. Звісно, якщо це не насилля, а людина думає, що це прекрасно. Тут ні. Я мала на увазі в другому дописі, що якщо ми робимо творіння, як можна не зрозуміти? Якщо людина робить творіння, вона квіточки посадила, а їй сказали, що це фуфло, от тоді ви вже проти неї використовуєте насилля, а не вона насилля використовує, саджаючи ці квіти. Звісно, якщо вона посадовила з кладбища десь стирила і пішла посадовила у вас під домом, ну так собі.
Творчество. <laughs> Тобто ми можемо свою енергію використовувати як на підтримання того, що людина творча, вона молодець, так і на негатив. І за те, що ми негатив пускаємо на інших людей, які нам не принесли горя. І взагалі, якщо людина не зробила нам якоїсь біди, то чому ми повинні її булити? Зараз дуже багато цього використовують люди в Тіктокі, вообще безрозборно, просто всіх хейтять, все, аби просто викинути своє недовольство. Якщо це людина творча, вона молодець, вона красавчик, і вам не подобається, і вона зробить навіть своє тіло, скульптор свого тіла тренується. Якщо вам не подобається, як вона виглядає, не треба її кошмарити, це тільки її діло. Якщо вона не шкодить іншим, тут є грань. Якщо вона не шкодить іншим, а шкодить тільки собі, хай вона робить з цим своїм тілом, ви їй можете предложити поміч, якщо ви розумієте, що вона грані вже переходить по поводу себе. Але якщо вона вас не хоче чути, не треба її чіпати. В цьому сенсі було другий допис в телеграм-каналі у мене в тому, що якщо людина витрачає свою енергію для створення якогось прекрасного шедевру, по її мнению, дитина ліпить тарелочку красиво, а ви сказали, що це гімно, то ви витратили свою негативну енергію, зламали мрію дитини, і потім у вас же ця енергія ще й забереться за те, що ви негативно цю людину зробили, ну, як ще понизили в вібраціях. Тобто ваші вібрації ще раз понижаються за булінг, і з вас візьметься за те, що ви так зробили. А якщо ви будете вдячні, той, хто дослухав, той молодець, отримає бонус. Якщо ви будете вдячні за те, що вокруг вас являються такі люди, творчі, навіть тіктоки, молодці, ви прекрасні, або просто не коментувати і не знищувати мрію іншої людини, тоді побачите, як ваше життя може змінитися колосально в сторону любові від Творця, і в вашому просторі будуть з'являтися канальчики, які вам будуть давати за те, що ви іншим людям від себе даєте добро. Якщо ви мене завжди дослуховуєте, я розумію, що ви почули те, що вам захотілося. Якщо це не шкодить вашим кордонам і не шкодить здоров'ю вас і вашої сім'ї, тоді все інше – це прекрасно. Да, мені сказали, що треба все розкладати по полочкам, але ж якщо людина картину малює, які полочки, при чому тут ви? Просто порадійте за іншу людину і все, не треба її негативно коментувати. Людина повинна малювати так, як їй хочеться.
Будьмо добрішими. Якщо, я ж сказала, повторюсь 25-й раз, якщо воно не шкодить вам, ця картина, вона висить, вона красива, чому вона повинна вам шкодити? Якщо не зайшли і вас не насилля, не причинили вам насилля, не зробили, або якщо роблять насилля проти вас, там людина не то, що прощається, не прощається, вона висікається з вашого життя. І тільки глибинне прощення, якщо воно потрібне вам, тоді треба прощати. Все інше не повинно бути в вашому психічному стані. Воно вас буде мучити. Ви будете думати, що ви повинні простити людину, яка створила вам добро. Це ваш етап життя, який ви пройдете самі, морально, фізично навіть буває і енергетично. І тільки ви зможете в собі зрозуміти, хочете ви цього або не хочете. І хтось вам не указ в прощенні інших людей. Але не казав Бог, прощайте всіх підряд, всіх, хто так. Це люди вже казали для того, щоб підсилити відчуття провини. Все інше не було сказано так, як вам показалось.